Мандрівний тур головного трофею Євро. Івано-франківці зустрічатимуть славнозвісний кубок Анрі Делоне. В Україну він прибув у рамках трофі-туру. Першою зупинкою для нагороди, що вручається переможцю чемпіонату Європи, став Київ. А вже 14 травня Кубок УЄФА Євро 2012 вітатиме столиця Прикарпаття. Головний трофей континентального футболу на радість уболівальникам встановлять на Вічевому майдані.
Кубок буде виставлений з 10 години до ранку до 8 години вечора. Тому, користуючись нагодою, я не тільки закликаю прийти, побачити кубок, за який будуть боротися національні збірні, які потрапили в фінальну частину, але також і сфотографуватися. Його ніякому разі не можна чіпати руками, це заборонено регламентом УЄФА. Тому я надіюся, що ця подія, вона якраз цією подією ми фактично завершуємо святкування 350-ї річниці Дня міста.
Перебування кубку у Івано-Франківську однією демонстрацією не обмежиться. На всіх вболівальників очікує ще один сюрприз – можливість наживо побачити дует талісманів європершості – близнюків у футбольній формі національних команд України і Польщі. Загалом в Україні Кубок УЄФА Євро 2012 відвідає 7 міст. Після Прикарпаття трофі-тур вирушить до Харкова, Донецька, Дніпропетровська та Львова. А завершиться турне 26 травня на березі Чорного моря в Одесі.